Мені здається, що всі візити, не тільки мої, а вже ж, а всіх наших українців і дипломатів, ми могли би більше розказувати нашому суспільству. Давайте говорити.
Пане президенте, у Білому домі сьогодні і, що найважливіше, на Капітолії, чи отримали ви запевнення в тому, що фінансування допомоги Україні буде продовжено, і чи є у вас певний план Б, якщо це фінансування зменшиться в об'ємах?
Ми не думаємо, дякую за запитання, не думаємо про план Б. Тому сьогодні я працював сильно з командою, працювали в Конгресі Сполучених Штатів, говорили з конгресменами, сенаторами, звертався до них, спілкувались абсолютно відверто, будь-які запитання. Я до всіх готовий запитань. Я в деталях розумію, що у нас відбувається, і починаючи від поля бою до економічних процесів. Тому ми дуже гарно, їм дуже сподобалось. Вони отримали всі відповіді. Вони мені сказали, що ми вдячні, ми отримали все. Ми багато речей не розуміли, чому так або інакше, тощо. І тому я думаю, що буде нормальний результат. Ну, ви повинні зрозуміти, що до конгресменів, які підтримують Україну, вони задоволені нашою бесідою і нашими рішеннями. Деякі речі ми не комунікуємо щодо наших позицій на полі бою і на наступних кроків. І тут не було ніяких секретів. Ми поговорили, ну, майже не було. Я маю на увазі, я не можу все говорити в деталях, але тим не менш ми проговорили плани, наші дії, де потрібна допомога, яка потрібна допомога. А вже ж хочу підкреслити, що все одно це політика, виборчий процес в Сполучених Штатів, виборчий процес, а вже ж він не допомагає у будь-якому випадку. Ну, я маю на увазі, тому що люди, ну, фокусуються на своїх внутрішніх питаннях. І це зрозуміло. Це зроблено. Я вважаю, і дуже вдячний і в Білому домі мені, що я був з конгресменом, що ми спілкувались. Вони вважають, що це буде великий вплив. До мене сьогодні звертався і Пентагон з цим, і дійсно так, що мій голос чують, і саме така пряма мова, і кілька разів мені про це говорили, що треба, щоб ми це робили. 100% сьогодні вам ніхто нічого не буде гарантувати, але ми працюємо над планом А. Що стосується інших домовленостей, певно, це інше питання.
Так. Володимир Олександрович, перед вашим візитом сильно підігрівалось питання про надання ракет «Атакамс».
Да, так.
Немає ракет ATACMS в цьому пакеті, є, звичайно, ППО. Як ви думаєте, гальмують через те, що бояться, що ми будемо бити по Росії, чи є якісь інші питання? Питання, проблеми?
Що стосується, я б зараз не тільки зосередився на атакамсах. Я би говорив про наші далекобійні можливості. Я так скажу, ми над цим питанням дуже довго працюємо. І дуже потужно. Ну, якщо наша держава, народ мені довіряє, то буде так само, як і з F-16. Ми розуміємо, як буде, і прийде момент, ми всі це побачимо.
Тобто будуть, тільки пізніше.
Побачимо. Дякую.
Володимире Олександровичу, одразу починаю з слова «вибачте», тому що запитання неприємне, але громадськість палає в Україні третій день.
Будь-яке.
Що у нас з Польщею, що у вас з Дудою, тому що ви зустрічалися раніше, якщо не як брати, то як близькі друзі, а тепер це виглядає, як сварка.
Ну,
Чи буде Україна в суді з'ясовувати з Польщею стосунки, чи ми зустрінемося?
я вам поясню. По-перше, ми вдячні польському народу, вдячні, що у нас є такі відносини. І це ніхто не зможе скривдити такі відносини, ніхто не повинен ризикувати. І я хочу вам сказати абсолютно відверто. У нас були домовленості. Є складний час, час війни. В Польщі час виборів. У нас блокує зерно російський окупант. Друзі не мають права так робити. Але є виклики, ми розмовляли про них. Я вважаю, що я поводив себе дуже гідно кілька місяців, як до мене звертались наші близькі люди з польської сторони. Я все так робив. Не дай Боже, щоби не було якихось питань. Чи страждала через це українська економіка? Так. І була конкретна дата. У мене була домовленість з Євросоюзом, з президенткою Урсулою фон дер Ляєн. Ми всі домовились, що є дата, коли обмеження закінчаться. І ця дата 15 вересня. Це остання дата блокади. Була така домовленість, ми потиснули руку, і Урсула фон дер Ляєн все це зробила. Але не всі зробили так, Як це звучало. Я президент України і при всій любові до наших польських друзів, я повинен бути чесним і захищати інтереси України. І кілька місяців економічних втрат є прораховані, це сотні мільйонів, сотні мільйонів, але відносини між нашими державами дорожчі, ніж ті місяці, які були. Страждала тільки Україна від цього. Тільки ніхто більше через це блокування не страждав. Але ще раз, політика політикою, але я людина слова. Я вважаю, ми всі повинні бути людьми слова. Є дата і є домовленість. І всі розуміли, що якщо після цієї дати буде блокування, Україна обирає юридичний процес. Це ні для кого не новина. Не треба із цього робити якийсь політичний концерт. Це не новина. Це цивілізоване рішення. Цивілізоване рішення для того, щоб після цього українці, фермери, бюджет отримали компенсації. Суто економічні компенсації. І все, що стосується моїх зустрічей, ми зустрічаємось в будь-який момент, коли у нас був дзвінок напередодні Нью-Йорка. Ну, ми повинні з вами розуміти, що ми друзі, ми зустрічаємось, у нас є дзвінки тощо. Я маю якісь зустрічі, якийсь план. Ну, при всій повазі, ну, нам не обов'язково щотижня зустрічатись. Ну, я вважаю, що є план, ну, і всі. У всіх є своя адженда, своя робота, свій список зустрічей, коли домовляються заздалегідь з тими чи іншими лідерами. І дуже важливо наші важливі відносини. Ну, я вважаю, що пройдуть вибори у Польщі, у них сьогодні це пріоритет. І я не лізу в їх вибори і не маю права, і не хочу, і нехай вони пройдуть. А потім ми повернемось до цивілізованого діалогу.
Наостанок сталося.
Ні, ну, якщо не для преси, то це, вибачте, ну,
Це для преси.
це для преси.
Для преси, окей.
Окей.
Останнє запитання, да, Дмитрий, будь ласка. Дякую.
Володимир Олександрович, як би ви сформулювали, я дуже часто в інтерв'ю зараз це чую, там від урядовців і чинних американських, і колишніх американських, ціна миру. Ось це постійно там всі качають, всі намагаються визначити. Хтось каже, давайте ви, чув, велике інтерв'ю робив, давайте ми Україну приймемо в НАТО на наступному саміті, але тільки в тих територіях, які відвоюють. Різні варіанти, різні пропозиції. Ви би як для себе сформулювали, яку ціну миру ви готові заплатити, і чи говорите ви про це з американцями?
Ні. Всі хочуть знайти вихід з ситуації і закінчити війну. На це відповідь так. Чи є у когось план, як це зробити? Ні. Єдина реально діюча поки що формула миру тільки наша. Чи вона спрацює? Ну, я не можу вам сказати. Якщо всі ми будемо зацікавлені, спрацює. Якщо не всі, ну не спрацює. Але кращого плану поки що ніхто не зробив. Не тому, що ми молодці, ми це робили, тому що ми у війні. Ми мусимо це робити самі. Тому що якщо ми не робимо, за нас хтось зробить. Ось це факт. А якщо хтось, то хоче зробити дуже простий план, щоб це було, як сказати, вигідно часу, щоб швидше закінчити. Але ціна цього миру, про що ви сказали, абсолютно справедлива. Питання НАТО я б зараз не змішував, тому що іноді нам здається, що ми в НАТО. А я підкреслюю це, що ми робимо все, щоб там бути, ми заслуговуємо, а рішення це воно дуже складне. Я так вважаю. І з того, що я багато разів чув, і це дуже-дуже складне рішення. І я не вважаю, що є якийсь компроміс реально, що давай ми тобі НАТО, а ти їм, значить, я таких розмов не веду. І вони знають, що зі мною краще такі розмови не вести, вони знають мою позицію. Але і немає і бажання такого піднімати таке питання. Тому ціна миру – люди. Ось це найбільша, найстрашніша ціна. Вартість, висока вартість – люди. Чим довше, тим більше людей війна забирає. Це найбільша складність, я так вважаю, найбільша. <clears throat> Але, безумовно, мир повинен бути справедливим. Хтось ображається, коли хтось каже мир на умовах України. Ну, а які Україні умови? У нас немає якихось особливих умов. Ми Просто ми точно розуміємо, що людину, якщо не витиснути з нашої території і не мати реальні гарантії безпеки, реальні, то людина повернеться ця. Ну, ось і все. Тобто питання, і так війна дороговартісна. Людський потенціал України, гроші і зброя інших держав. І так це високовартісна історія. Так, а хто ж хоче так закінчити війну, щоб можна було її розпочати наново? Мені здається, що це просто помилково. Головне не робити, щоб ціна була ось такою помилковою. Знаєте, як щоб весь світ отримав хайп, а ми отримали нову війну. Нову війну за 2 роки, 3. А навіть якщо це не ми, а навіть якщо це за 10 років, інші люди, а ми куди всі, куди українці дінуться? А наші діти? А якщо це буде можливість через 20 років йому повернутися? Ну, не йому, а агресору, так? Тому я вважаю, що треба закінчити так, щоб не було можливість нової агресії. Це складна місія, складна робота.